Мушу вам зізнатись, я не люблю Діабло. Не в сенсі, що я його прям не люблю, просто я не фанат. І цьому є просте пояснення. Я грав лише в другу частину в дитинстві і мені не сподобалось, бо до Діабло я грав в Titan Quest. Зрозумійте правильно, я не вважаю Titan Quest кращою грою за будь-який Діабло. Я розумію, що вона по суті нічого дуже нового не принесла в жанр, особливо якщо порівнювати з тим же Діабло, який свого роду започаткував жанр таких собі hack and slash ар пі джі. Просто двадцять років тому це був логічний наслідок, коли ти повертаєшся до Diablo два після Titan Quest, в якого прокачана графіка, більша свобода пересування, більша варіативність прокачки, реальна зброя давнини, антична грецька міфологія, древня єгипетська міфологія, стародавня китайська чи що воно, курва, таке міфологія. Я закохався в Titan Quest, будучи малим гімнюком з П К на Windows ікс пі. Саме Titan Quest змусив мене, дитячого мене, зацікавитись міфологією. Ця гра якимось чином змусила мене запам'ятати назви реальних прототипів стародавньої зброї по типу гладіусів, аспісів і копісів, а потім козиряти цими знаннями на уроках історії. Мені тяжко навіть уявити, скільки сотень годин я провів в Titan Quest після уроків. Знаєте, там на восьмому рівні можна якби з двох простих класів типу воїна чи друїда зробити один складніший клас. Наприклад, якщо схрестити щитовика і піроманта, виходить Джигернаут, руйнівник себто. Так, я досі пам'ятаю ці штуки і не просто так. Я хотів дослідити всі штуки і принаймні подивитись, як називаються всі класи. Тому я качав персонажів до восьмого рівня і давав їм різні здібності. Трохи подорослішавши, я засів за Titan Quest вже за аддоном Immortal Throne. Тоді я готувався до вступу в університет, тусувався з хлопцями зі схожими на мої інтересами і дуже дивувався, коли вони мені розказували про те, як грали в Titan Quest в коопі по мережі. Бо я до того навіть не знав, що була така функція, бо з інтернетом в мене було туго. Власне, в мене був модем від Київстару на один гігабайт. Темні часи, давайте не будемо про них поки. Подорослішавши ще більше, мені захотілося нагадати собі ті старі часи і водночас згадати, за що я так любив тоді цю гру і чи подобатиметься вона мені зараз. Тим паче, що на це були дві вагомі причини. Перша, в гру цілком офіційно додали українську мову. Я не думаю, що T H Q за неї платили, але для мене це була вагома причина. Друга, я хотів спробувати той чортів кооператив. Це було років п'ять тому, і в мене вже з'явилась дівчина, з якою ми проводили вільний час у відеоіграх. І ми тижня два не вилазили з цієї гри, награвши там півтори сотні годин. Коли дівчина запитала в мене, яка взагалі моя улюблена гра, я подумав, подумав і сказав: напевне, Titan Quest.
Так, сьогодні є ігри, які мені візуально чи ігроладно подобаються значно більше. Але якщо гра через п'ятнадцять років все ще настільки мене захоплює, що я досі із задоволенням проводжу в ній сотні годин, напевне, це можна назвати улюбленою грою. А потім, п'ятнадцять років після релізу, в Steam вийшли ще два доповнення до Titan Quest про Атлантиду і про скандинавську міфологію. І ми разом пройшли їх. Для протоколу ми добрались і до харда, до тяжкої складності, і пройшли гру на ній. Там не можна обирати високу складність, не пройшовши на нормалі, якщо щось, якщо хтось не знає. Напевне, справедливо було б сказати, що це одна з моїх улюблених ігор, а не зовсім улюблена, особливо сьогодні. Але я вважав, що Titan Quest витримала випробування часом. Так, може, це не прям велика гра, але точно хороша. І тепер абсолютно неочікувано, я правда не чекав, T H Q анонсували сиквел. Так, Titan Quest два. Я був приємно шокований. Дуже приємно і дуже шокований. Але в першу чергу я побіг в Steam перевіряти одну річ. Бачите, до першої оригінальної Titan Quest, як я вже сказав, таки додали українську мову. До речі, на смартфонах теж. Так, я грав. Я ж не буду вам про всі випадки розказувати, де я в неї там грав вже опісля. На четвертій плойці, до речі, теж є, але української мови там нема. Ну, принаймні, востаннє, коли я грав, не було. І в мене була надія, що в списку мов буде і українська. Але ні. І так, це саме те, для чого я роблю це відео насправді. Я вважаю, що в нас є шанс достукатись до T H Q Nordic. Шанс не дуже високий, з великими компаніями все складно, зазвичай їхній план витрат дуже сталий і вони не люблять його змінювати. Але чорт забирай, один раз вже достукались, може вийде ще раз. Тому я створив обговорення в Steam щодо додавання української локалізації до Titan Quest два. І прошу вас його підтримати. Прошу вас поширити також моє прохання в Твіттері, якщо ви там є, про додавання української локалізації. Прошу йти в обговорення до самих T H Q. Все це, звісно, якщо вам взагалі цікава ця гра, але ж ви чомусь клікнули на це відео. Всі посилання від мене я залишу в описі відео. Якщо побачите ще чиїсь ініціативи, підтримайте їх. Будь ласка, без агресії. Більше шансів достукатися до видавця ввічливими проханнями. Ігноруйте московитів і кидайте на них скарги, якщо бачите їхні огидні коментарі. До речі, на мої скарги їх вже видаляли, принаймні в Steam. Видавцям не подобаються агресивні українці. Знаю, ця агресія виправдана, але давайте все ж на результат працювати. Без великих сподівань, може це все дурня, але спробувати можна, особливо коли ціна питання тридцять секунд на коментар чи репост. Принаймні для мене, ну для вас може ні, і знову ж таки це все, якщо вам цікава ця гра, я не вимагаю від вас по моєму проханню бігти і робити щось. Якщо ви хочете українську локалізацію в Titan Quest два, підтримайте.
І ще одна важлива деталь: недавно T H Q Nordic вже випускали гру з офіційною українською локалізацією на старті, тобто на релізі гри вона одразу вийшла з українською мовою. Просто не така велика. Це була Trine п'ять. Я дуже люблю, в принципі, попередні чотири гри серії Trine, і от п'ята частина вийшла з українською мовою. Тобто, в принципі, ми знаємо, що T H Q Nordic не проти української мови, і, в принципі, з радістю її додають, коли в них є така можливість. Це теж змушує мене сподіватись, що в нас є шанси добитись української локалізації в Titan Quest два. Просто це набагато дорожче, це набагато більше тексту, і, вірогідно, ніхто їх дуже не просив. Але те, що Frozenbyte випустили свою гру, Frozenbyte — це розробники Trine, з українською локалізацією, дарує надію, бо, як бачите, ну, T H Q не, не дуже противляться. Дуже дякую вам за те, що подивились це відео ні про що. Ну, гаразд, про мої ностальгічні рефлексії. Щось мене трохи пробило. І щось мені підказує, що в коментарях знайдеться більше таких же фанатів Titan Quest, ніж може здатись навіть тим же T H Q Nordic. Все. Слава Україні!